Уявімо, що ви зі своїм другом вирішили сходити у якийсь парк розваг. І там ви побачили дуже гарне і смачне на вигляд морозиво. І ви вирішили, що ви хочете його придбати. Проте буде цікавіше, якщо хтось один заплатить одразу за два ріжки. Але як визначити, хто взагалі буде платити? У вас виникла ідея зіграти у покер. І ось ви починаєте грати, і вам треба витягнути карти. І ви розумієте, що для того, щоб перемогти вашого друга, вам необхідно витягнути full house, що складається з трьох тузів та двох королів. І вам стало цікаво, яка взагалі у вас імовірність витягнути цей full house. Перед цим нагадаю, що у нас колода складається з 52 карт, і вона містить 4 тузи, 4 королі та 44 інші карти. Взагалі, у кожного типу карт, типу тузів, королів і тому подібне, є по 4 масті, власне, тому кожен із них має 4 штучки. Отже, нам цікаво знайти ймовірність того, що у нас буде 3 тузи та 2 королі. Якою буде ця ймовірність? Це у нас буде дріб, у знаменнику якого буде знаходитись кількість всіх таких комбінацій з 5 карт, всіх наборів, кількість всіх наборів з 5 карт, з 5 карт. А у чисельнику буде знаходитись кількість наборів, що складається з 3 тузів та 2 королів. Отже, почнемо із кількості всіх наборів з 5 карт. Нам важливо, що нас не цікавить порядок. Тут сказано у будь-якому порядку. Отже, ми можемо застосувати комбінації, оскільки в комбінаціях ми просто обираємо набори, а не розставляємо їх у конкретному порядку. Отже, як ми це запишемо? У нас всього є 52 карти, з них треба обрати 5. Отже, це в нас буде С з 52 по 5. А тепер переходимо до трохи складнішої і цікавішої частини. Нам треба знайти кількість наборів, у яких є 3 тузи та 2 королі. Я пропоную для початку трохи помалювати. Чом би ні? Мені здається, це має бути трошки цікавіше. Отже, у нас будуть 3 тузи, тут туз, туз, туз та 2 королі. 2 королі. І також нагадаю, що у нас всього є їх по 4. Отже, у нас ще десь буде ще один туз і 2 королі.
Проте, що найважливіше, ось це наш full house. Отже, для початку почнемо з тузів. Нам із цих чотирьох тузів необхідно обрати три, і при цьому нас не цікавить порядок, нас просто цікавить, щоб вони, власне, були. Саме тому ми можемо застосувати, знову ж таки, комбінації, бо нас не цікавить порядок. Отже, це в нас буде, це із чотирьох тузів ми оберемо 3. І також нас цікавить два королі. Цього разу ми з чотирьох королів уже обираємо 2. Отже, це буде це з 4 по 2. Знову ж таки, нас не цікавить порядок, тому ми використовуємо комбінації. І між цими двома множниками треба поставити, власне, знак множення, оскільки нам треба і тузи, і королі. Якщо у вас достатньо мотивації, я вам пропоную взяти калькулятор і самостійно порахувати значення ось цього виразу. І, власне, дізнатись, яка взагалі є ймовірність витягнути цей full house.